Доброго ранку, мої маленькі глядачі! Рада вас вітати у нашому пісенному клубі Тілі_трям. Що ж ми з вами будемо тут робити? Ми з вами будемо вивчати пісеньки. А для чого нам це потрібно? Вивчання пісеньок розвиває нашу пам'ять та покращує наше самопочуття. Вивчати ми будемо за допомогою малюночків, тому ви дуже легко запам'ятаєте слова пісеньки. Сьогодні ми з вами будемо розучувати пісеньку, яка називається «Чудова каша». Слова цієї пісеньки написала Лариса Ратич, а музику до цієї пісеньки Анна Олейнікова. А виконує дуже гарна дівчинка Поліна Глухенко. Спочатку ми з вами послухаємо цю пісеньку, ну а потім ми вже розберемо її по малюночках.
Я одна сьогодні буду вдома, хочу працювати без утоми. Я сама зварю найкращу кашу, хай дивується родина наша. Це чудова буде каша, мама й тато зразу скажуть: ой, смачна ж вона яка. Ой, хазяїчка, дочка. Тож налила до крупи водички, вкинула і хріну, і гірчички, перцю і оцету теж додала, щоб та каша смак чарівний мала. Це чудова буде каша, мама й тато зразу скажуть: ой, смачна ж вона яка. Ой, хазяїчка, Дочка.
Ми з вами прослухали половину пісеньки. А тепер розучимо її за допомогою малюночків. Перший заспів. Я одна сьогодні буду вдома. Хочу працювати без утоми. Я сама зварю найкращу кашу. Хай дивується родина наша. А тепер приспів. Це чудова буде каша. Мама й тато зразу скажуть. Ой, смачна ж вона яка! Ой, хазяєчка, дочка. Молодці! А тепер другий заспів. Тож налила до крупи водички, вкинула і хріну, і гірчички. Перцю і оцету теж додала, щоб та каша смак чарівний мала. Молодці! А тепер заспіваємо разом із Поліною.
Я одна сьогодні буду вдома, хочу працювати без утоми. Я сама зварю найкращу кашу, хай дивується родина наша. Це чудова буде каша, мама й тато зразу скажуть, ой, смачна ж вона яка. Ой, хазяїчка, дочка. Тож налила до крупи водички, вкинула і хріну, і гірчички, перцю і оцету теж додала, щоб та каша смак чарівний мала. Це чудова буде каша, мама й тато зразу скажуть, ой, смачна Ж вона яка, ой, хазяїчка, дочка.
Молодці, малята! Наступну частину пісеньки ми вивчимо на наступному занятті. До побачення!